Володька, що сталося? Хтось помер?
З чого ти взяла?
Ну так ти в чорному, свічки по цілій хаті.
Ну так хіба я не можу зробити невеличкий сюрприз для своєї дами серця? Будь ласка, прошу до столу. Ось винна карта. Вибирайте.
Володька, ти ж обіцяв, що більше нічого не будеш тирити з ресторану. Так, що в нас тут? Шардоне, Дон Павіньйон, Мерло. Бачу в наявності тільки те, що дописано рукою. Ну, тоді мені минулорічної настоянки на ягоди. Меню можеш не пропонувати. Я відчуваю, сьогодні будуть страви тільки від шефа.
Угу, так, то суші.
Володька, щось ті суші дуже схожі на вчорашні голубці.
Ще є васабі. Дивися, цілий ранок сьогодні тер, всі сльози виплакав. Так, на перше в нас сьогодні суп буябес.
Чудово, суп буябес з карася.
Ну, це мій секретний рецепт, це з кропивою і 100 грамами горілки.
Я вже боюсь вгадувати, яка там друга страва.
О, на другу страву у нас мала бути качка, але оскільки єдине, що я міг зловити в сусіда, то курка, то у нас сьогодні курка в полунично-малиновому соусі.
А судячи з того, що в нас ні полуниця, ні малина не росте, то спонсором соусу виступили теж сусіди. А що в нас на десерт? Профітролі, марципани чи труфіля?
Попрошу. У нас на десерт сьогодні печиво Марія. То єдине свіже печиво, яке було у нас в магазині.
Ну що, Володька, давай, як то кажуть, по 50 для травлення.
Ну, давай.
Що з тобою робити?
Ваше здоров'я. Гроші в мене позичив раз, ну і потім ще три рази. Тепер на вулиці стрінув раз, в другу сторону йдеш ти. Якщо хочеш йти, то йди. Якщо хочеш забути, забудь. Тільки знай, що наприкінці тебе на Дарниці хрен знайдуть.
Володь, ти навіть прибори приготував. Все як в ресторані. Знаєш, Володька, які б ти страви не готував, мені все рівно приємно, що ти взяв і просто так зробив мені сюрприз.
Ну-ну-ну. Так, це все. Ти знаєш, я тут так подумав, ми з тобою вже стільки часу <clears throat> Разом ми пережили стільки різних ситуацій, викарабкалися зі стількох халеп, і я цей.
<gasps> Чекай, чекай, десь в мене був телефон, я мушу зазняти, нехай Марінка мре від заздрощів. Володька, ти не бачив мій телефон?
Я, власне, про то хотів поговорити. Тут мені нечайно твій телефон впав в колодязь. Танька, ну вибач мені, а?
Телефон.
Ну, це, а що ти там хотіла знімати, коли почала говорити по телефону?
Нічого. Просто мені здалося, там за вікном єті пробігав.
Гей, єті, о!
Але це тільки здалося.
То Танька міг бути Михайлик. Він коли в запої його всі з єті путають. Одного разу навіть знімальна група приїжджала з якогось каналу, там знімала щось про снігових людей якихось.
Ех, за що я тебе тільки люблю, Володька?
Ну, не знаю, може за те, що я романтик.
Ну, точно не через те, що ти романтик.
О! Мені подобається хід твоїх думок, мала.
Мені теж.